Не цвіте юка. На це є декілька причин. Одна з них – це посаджена в затінку. Рослина світлолюбива і потребує протягом дня весь час світла. Але вона не терпить протягів. Сильні вітри в холодну пору можуть пошкодити точку росту, а це призводить до втрати квіткової бруньки. В рослині потрібно видаляти старі квітконоси. Ось на даній юці є три розетки, які вже відквітували. І більше квітувати вони не будуть. Юка – рослина з посушливих регіонів. Все своє життя вона збирає енергію, щоб один раз заквітувати. Два роки нарощує свою розетку, на третій рік квітує, буває на четвертий. Отже, відквітувала, можна в серпні чи восени зрізати сухі квітконоси з прилеглим листям. Так будуть краще розвиватися молоді розетки. І буде наша юка квітувати з року в рік.